Добрий день, ми з України. І знову Конотопські куми, і знову патріотичний челендж Україна 2023. Оленегорський горняк. Амінь.
Новоросійська бухта. Як справи в ній? Ніяк. У гості напросився до Нептуна горняк. Прибув з Оленегорська у Краснодарський край Росії, однак надводні наші дрони підкоригували дещо дії.
Він мав сприяти розв'язці на Кримському мосту. Та все це пригодилось, <laughs> як шарики коту. Начинений тротилом дрон пробоїну зробив. Москва, покійний крейсер назустріч запросив.
Нещасне їхнє судно на дно йде на всю, а спонсор Одіссеї славетні ЗСУ. Горняк Оленегорський потрапив як під плаху. Корабль руський новий відправлено знов.